Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, от і збулося те, що я постійно там тарахтів вам. Хтось казав, як ти задовбав тим хлорпірифосом, та воно не працює, воно не все потрібно, я все здавав, все окей і так далі. Е, вчора дзвінок мого колеги, що був на агросупровіді у нас, Сергія, каже, здав на один із великих підприємств, не буду казати, які. Я тут десь поставлю е, виписку, що... І кажу, є хлорпірифос. Кажу, а як же ж хлорпірифос, коли ми, так як він був на агросупроводі, я йому заборонив, ну, якби, пояснив, що це є ризики в тому використовувати хлорпірифоса. І отам та компанія, яка приймає, а вона дуже потужна в Україні, вона каже, що у вас хлорпірифос, і показує там нуль нуль двадцять шість, нуль нуль сорок, сам з копійками. Ну, ви подивитеся, тут десь зараз приліплю цю історію. Виходить, що, що хлорпірифос визначають уже на елеваторах при прийомці вашого ріпаку. Так що я вітаю тих, хто розповідає, що воно не впливає, вони не знайдуть і так далі. Живіть з цим, але в Європі він заборонений. Е, критична кількість хлорпірифосу, я почитав ось в інтернеті, і, можливо, теж сюди виставлю зараз, нуль цілих нуль нуль один, тобто в межах похибки, так і пишеться. Тобто, коли апарат взагалі не визначає. Тобто, хлорпірифос, якщо ви хочете вирощувати ріпак, забудьте про нього. А той, хто розповідає, що воно не покаже, і, ну, не покаже, взагалі не покаже, і ви впевнені, що воно нічого не покаже, це ваше право. Але я всім на агросупровіді, ніхто не дасть збрехати, у нас більше двадцяти підприємств в цьому році було. Я жодному не рекомендував використовувати хлорпірифос, особливо на ріпаку, тому що ріпак – це експортно орієнтована культура, і ви можете мати проблеми, колеги. Так що той, хто вже планував там хлорпірифос на весну, ви хоч переплануйте. Не факт, що у вас в ріпаку не знайдуть хлорпірифос. Я колись розповідав вам про казку про фіпроніл, як в мене в У Л Ф була історія з фіпронілом, що знайшли там уже аж навіть в сухому порошку яєчному, розумієте? Через які стадії він там пройшов, той ґрунтовий інсектицид. Отже, колеги, заключна історія така. Все, що, як кажуть, ви плануєте експортувати в Європейський Союз, читайте матеріальну частину, те, що вони вимагають. Тому що вони змінюють свої вимоги. От один із потужних таких гравців на ринку ріпаку, ріпаку, ріпакового насіння уже дав знати моєму колезі, фермеру, що там ріпак не проходить. Але він там зараз розбирається, тому що, можливо, машини, які возили ріпак до нього, е, якби в інших, з інших господарств, можливо, лишився десь там частково, тому що у нього точно на ріпаку не було хлорпірифоса. А в кого був хлорпірифос, колеги, задумайтесь, тому що це іграшка така цікава. Сьогодні воно щось коштує, а завтра кажуть, ми не приймаємо. Так що три рази подумайте і не вірте тим продавцям, які просто розповідають, що вам треба, ну, що ви продасте по-любому, то все фігня, воно розпадеться. Ну, побачимо, все залежить від того апарата, який працює, поставлений вже на елеваторах. Так що тримайтеся, думайте головою, не вірте ідіотам, які просто хочуть вам продати той хлорпірифос. Тому що ми теж продаємо, але я вам на ріпак точно не рекомендую. Тримайтеся, успіхів вам!